Потрібно тоді ще було зібрати голів цих місцевих громад, тому що було п'ятдесят з чимось сільських рад в Чортківському районі. І це питання десь вирішити сорок шість. Дякую. І це питання десь ще тоді, можливо, потрібно було з головами всіх громад узгодити. Так, дійсно є різні варіанти. Наприклад, якщо об'єкт виставляється, ну це як приклад, виставляється на продаж, це спільна власність сіл, селищ, міст, а зараз громад Чортківського району. Можливо, доцільно би було ці кошти поділити на шість громад. Тобто п'ять громад плюс районна рада. Ну, це один з варіантів. Можливо, будуть якісь інші варіанти. Можливо, варто десь зібрати голів громад, це питання обговорити. Ну і третій варіант, можливо, це варто залишити в районній власності. Тобто є різні варіанти, але для цього потрібно всім сісти за стіл, знайти якусь позицію, знайти якийсь варіант, і тоді не потрібно буде ці всі лишніх спорів.
Звичайно.
Дякую.
Звичайно, дякую за увагу. Чи ще хтось бажає виступити, висловитися по цьому питанню? Прошу, Іван Осипович, прошу.
Я коротенько скажу, депутат Білак. Я вважаю, що самий безболісний варіант. Наш порядку денного і все буде нормально. Прислухатися депутати, я думаю, це найкраще для, для нашої каденції. А там як Бог скаже.
Шановні колеги, в мене є пропозиція.
Дякую.
Після того, як я вислухала усіх бажаючих виступити, після виступу наших депутатів, шановний Володимир Петрович, я не хочу вас обмежити, ви хотіли також виступити, чи бажаєте? Звичайно. Давайте, Володимир Петрович, головуюча зараз на сесії я, то я вам даю слово для виступу. Прошу.
Дякую, Марія Олегівна. Доброго здоров'я всім, шановні депутати. Дуже дякую за конструктив. Я, направду, щиро вірю, що ви, більшість з вас, не проголосує про продаж даного об'єкту в цей час в країні. Дійсно, ви, як об'єкт, який суб'єкт, перепрошую, районна рада, маєте право ініціювати, продавати, маєте також зобов'язання закону України про а, те, що районні ради мали все майно передати громадам. Ви на дев'яносто п'ять відсотків справилися з завданням, і за це окрема вдячність. Не буду коментувати ваш виступ про те, що там місто отримало, місто продавало чи передавало і так далі. Це ваша позиція як жительки міста Чорткова. Хочу сказати наступне, що коли сьогодні голосували питання про внесення змін в перелік об'єктів, які підлягають приватизації, зі всього переліку майна в Чорткові є три об'єкти.
І в трьох об'єктах, які залишилися ще, верні, гаражі ви виключили, а об'єкт по будкомбінаті, де знаходиться виконавча служба, архів е, трудовий району, так, і сьогодні об'єкт по вулиці Зарани знаходиться «Голос народу» та е, багато років знаходиться краєзнавчий музей. Так от, об'єкти, які ви хочете продати, маєте намір, знаходяться в місті Чорткові. Як міський голова, прошу вас ці об'єкти не продавати. Чому? Тому що зараз не час для аукціонів і не ті можливості, які ми би хотіли чи ви би хотіли отримати гроші. Це перше. Друге. Дуже вас прошу зрозуміти, що музей краєзнавчий був звідти висловлений несправедливо і неправильно. Пригадуєте австралійські гроші, які нам заповів земляк, і за які гроші зробили музей, ремонт музею. А потім при передачі з району міста цей музей звідти попросили, щоб його звідти забрали. На сьогодні ці експонати краєзнавчого району, тобто краєзнавчий музей, масштаби району, знаходяться в, в комунальній власності міста, в будівлі комунальної власності міста, а також на другому поверсі, бо немає об'єкту на першому поверсі, де ми можемо знайти музей. І тому ми вважаємо, що потрібно його повернути. Також не хочу коментувати позицію, яку там, де розгорнулася щодо «Голос народу» газети. Я публічно кажу, Володимир Миколайович, ми з вами вчора говорили. Коли ми, я публічно кажу, що «Голос народу» має залишитися. І там, де він хоче, нехай там залишиться, де вирішує колектив. Це ваше рішення. Ви маєте в користуванні, вам надала районна рада, слава Богу, і дякую, що колектив ще береже цю газету. Місто не співпрацює за платні послуги з «Голосом народу», міська рада, але ви як об'єктивний журналіст, як об'єктивна редакція, коли маєте висвітлювати діяльність міської ради, як ви робите, висвітлювати діяльність районної ради. Так? Але нам також не платить за послуги, як і інші громади. Але це я за те, щоб ви там залишилися, де ви хочете. Я проти продажу під час війни в березні місяці чи в квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Я категорично проти продажу цієї будівлі. Але це має вирішувати громада в тому числі. Сьогодні ви хочете включити в перелік питання і наступну сесію це питання можливо проголосувати, не хочу коментувати по-іншому. Я вас прошу цього не робити. Я, якщо ви не готові передати за ту субвенцію, яку ми з вами обговорювали, місто готове передати субвенцію по загальному фонду, на бюджет району, для тих потреб, які ви озвучили, про безбар'єрність, про комунальні там якісь ремонти, про утримання будівлі, як ви врешті висловилися, про інших об'єктів, які ми ви розпоряджаєтесь, ні медицини, ні освіти, немає у вас в районній раді. Тому куди ви маєте діти сім мільйонів, якщо ви продасте чи п'ятнадцять, чи три, це ваше право вирішувати, коли ви вважаєте за потрібне.
Ми також можемо бути при Збройних силах.
Але зараз місто готове, ми з депутатами проговорили, до вас прийшли, що ми два мільйони, два з половиною мільйони гривень, як субвенції з бюджету міста, передати районному бюджету в один день, в один час, одночасно. Гроші поступлять до вашого рахунок, підпишете акт прийому передачі. Ви цю пропозицію нашу не розглянули. Ми вас писали листи, писали вчора, писали в понеділок. Ви мали ці листи були озвучити, бо це було до депутатів районної ради. Тому я вас прошу, це питання зараз Не голосувати. Я вас прошу, шановні депутати районної ради, ви розумієте, що об'єкт знаходиться в місті Чорткові. Цей об'єкт належить громаді міста. Поміняється міський голова, зміниться голова районної ради, зміниться голова адміністрації врешті-решт найближчим часом. І ми віримо, що ми всі підемо, а на то місце прийдуть інші люди, які будуть приймати рішення. Ваша каденція закінчується в жовтні цього року. І ваша, і наша. І ми маємо розуміти, що без згоди громади просто прийняти тут двадцяти вісьми голосами це є неправильно і незаконно. Я беру на себе зобов'язання, що ми будемо голосно писати і переконувати громаду, що ви зробили неправильне рішення по відношенню до Чорткова. І останнє, Марія Олегівна. Щоб в нас був конструктив, треба конструктиву прагнути. Ми з вами проговорили от перший варіант. Ви все одно питання сьогодні включили в порядок денний погоджену радою.
Про продаж не про продаж, про продаж ми не включили.
Ви включили перелік, це перший крок і невід'ємний, без якого не може бути. Я вас прошу питання сьогодні не розглядати, найкраще його взагалі передати ветеранам, пропонує Криса Петро Андрійович. Просто передайте ветеранам ту будівлю і ніколи її не продавайте. Залишіть голос народу там довічно. Так? Але це питання зараз не голосуйте. Це буде найчесніше, найповажніше до громади Чорткова. Дякую. Якщо є питання.
Так, шановний Володимир Васильович, прошу.
Знаєте, знаєте, як мер міста, шановні депутати, депутати районної ради, присутні, запрошені.
Прошу уваги, так.
Бачите, у нас мер вирішує питання, чи голова буде, чи голова адміністрації не буде, чи буде е, власність згідно цивільного законодавства є, що можна право, право розпоряджатися, користуватися, володіти, все має рішати мер міста. Так не може бути. Ставимо дане питання на голосування і він вирішується. Тому що ми депутат районної ради, у нас є у кожного своя думка.
Шановні, шановні колеги, давайте розглянемо пропозиції щодо досягнення конструктиву. Нас на цю сесію, на роботу сесії шістнадцятої сесії Чортківської районної ради також були запрошені голови громад, а це саме голова Білобожницької сільської ради, голова Колиндянської сільської ради, Заводської селищної ради, Чортківської міської ради і Нагірянської сільської ради. Якщо це власність, спільна власність територіальних сіл, селищ, міст Чортківського району, то напевно, що як висловився Володимир Стефанович, напевно, що би було доцільно заслухати позиції також голів і цих органів місцевого самоврядування. Володимир Петрович, в тому числі би і запросили вас на нашу нараду, яка буде проводитися так для того, щоб вирішити питання розпорядження об'єктом спільної власності. На даний момент є пропозиція оголосити перерву до другого пленарного засідання чотирнадцятої сесії, шістнадцятої сесії, перепрошую, районної ради.
Ну, а чого на голосування не ставити? Я не розумію.
Для того, щоб був конструктив, для того, щоб врахувати думку інших територіальних громад, в мене пропозиція оголосити перерву. І роботу наступного пленарного засідання шістнадцятої сесії Чортківської районної ради буде повідомлено відповідно до регламенту роботи Чортківської районної ради. Щоб
Ставте свою пропозицію на голосування.
ставлю пропозицію на голосування про оголошення перерви. Процедурно. Підняттям рук. Прошу, хто за?
Рахуйте, чи є голоса. Слава Богу, не вистачає голосів. Дуже дякую.
Ні, про перерву. Ну, я хочу, я хочу конструктиву. Давайте підтримаємо для того, щоб ми за столом переговорів домовилися із головами сільських, селищних, міських рад.
Голосування. Все, процедурне питання рішення.
Хто проти? Проти перерви? Так. Хто за?
Рішення, рішення, процедурно рішення приймається, але має третій.
Процедурно більшістю, так, так, так.
Має третій.
Процедурно, ну хто утримався? Давайте доведемо процедуру до закінчення. Хто утримався? Утрималася одна депутатка районної ради. Шановні колеги, оголошуємо перерву роботи сесії Чортківської районної ради. Згідно розпорядження буде оголошено, коли наступна сесія, коли наступне пленарне засідання сесії Чортківської районної ради. Дякую за увагу.